Кажуть, що в житті немає нічого постійного. Насправді є, і ви знаєте про це, якщо вже давненько підписані на нас. Адже щотижня на нашому каналі виходить рубрика «Новини ігросвіту», в якій ми збираємо найцікавіше за тиждень. В сьогоднішньому випуску ви дізнаєтесь про те, як Кодзіма вирішив стати штучним інтелектом, коли вийде кулінарна книга по Відьмаку, а також екранізація Warhammer з Генрі Кавілом. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTline. Сьогоднішній випуск багатий на новини з кіноіндустрії, адже всі вони напряму пов'язані з індустрією ігровою. Недавно Дженсен Еклз, найбільш відомий за роллю Діна Вінчестера в серіалі «Надприродні», розповів, що пробувався на роль Джоела в серіалі The Last of Us. Актору дуже сподобалась гра, тому він вирішив продемонструвати свою майстерність на касті. За його словами, він не надто вірив у свій успіх. Інтуїція не підвела, бо роль дісталась Педро Паскалю. Вийде серіал п'ятнадцятого січня. Декілька випусків тому ми розповідали про гру і фільм «По чужому». Згідно з останньою інформацією, зйомки фільму розпочнуться в лютому. Режисером стане Феде Альварес, відомий за фільмом «Не дихай». Рідлі Скотт виступить продюсером стрічки. У попередньому випуску ми розповідали про фільм на Death Stranding. Так, він дійсно буде, от тільки розраховувати на те, що кіно буде схожим на гру, не варто. В інтерв'ю ай джі ен Хідео сказав, що провали адаптації популярних ігор у минулому привели до того, що сучасні екранізації створюються з прицілом на фанатів. Вони схожі на перше джерело. Хідео ж не хоче, щоб його кіно було таким, до того ж в ньому ви не побачите знайомих персонажів. Кодзіма певен, що його кіно піде по шляху адаптацій, яких ще ніхто не бачив. Ним він хоче надихнути людей на створення чогось подібного наступні десять-двадцять років. В тому ж інтерв'ю Кодзіма розповів, що після смерті хоче стати штучним інтелектом і продовжувати створювати ігри. Це цілком можливо, тим більше для генія. Нагадаємо вам, що сі ді Projekt Red готуються випустити повноцінну кулінарну книгу по Відьмаку. Так от, реліз книги перенесли на дві тисячі двадцять третій рік. Вона вийде польською, англійською, німецькою, іспанською та українською мовою. Жодної російської. Передзамовити книженцію можна за тридцять п'ять баксів і сподіваємось, що патчу першого дня там не буде. Час трейлерів. Першим стане тизер нової частини «Amnesia» під назвою The Bunker. Події нової жахалки розгортаються в часи Першої світової. Реліз в березні двадцять третього. Космічний симулятор виживання The Pioneers Surviving Desolation з'явиться в ранньому доступі в січні. Гра виглядає дуже цікаво і переносить нас в дві тисячі вісімдесят четвертий рік на супутник під назвою Іо. Керувати будемо одразу трьома членами екіпажу з п'ятнадцяти. Геймплей horror Project Aida вже набирає перегляди на YouTube. Гру створюють на Unreal Engine п'ять, будуть sci-fi елементи і різноманітна чортівня. Створюється гра невеликою студією, тому дати релізу поки немає.
Judgment і Lost Judgment раніше були доступними тільки на PlayStation, але з осені доступні вже і на П К. Ми теж прогавили цю подію, але надолужити завжди встигнемо. В ігри завезли підтримку D L S S і F S R два і один, тому пограти з більш високим F P S тепер цілком реально. Так, це сталося. Генрі Кавіл зіграє в серіалі і фільмі по всесвіту Warhammer. Amazon отримала права на франшизу, тож тепер залишилось тільки чекати. Сам Генрі розповів, що вже тридцять років чекав на кіноадаптацію. Схоже, наш любитель персональних комп'ютерів поступово перетворюється на обличчя gaming в кіно. Сподобався випуск? Тисни вподобайку і підписуйся. Хочеш пограти з максимальним F P S? Вибирай ігрову збірку на ARTline. Пиши комент під цим відео і не забувай відвідувати цей канал частіше, адже тут завжди гаряче.